Ось так виглядає типовий робочий день оператора «Божени» – розмінувальної машини, з якою працюють оператори Ніжинської військової частини. Антон Тимченко щойно повернувся з Херсонщини, де був на ротації 3 місяці. Каже, роботи з розмінування там не початий край.
Багато мусору валяється. Разних боєприпасів, протипіхотних мін, снарядів, які по полям все пооставалося. Багато чого техніки, якої розбитої. Більшинство з вертольотів остаються нурси, які теж не сработані, другий раз в землі терчать. Ну, машина проходить, хлопці тоді розміновують після машини.
Тобто хлопців до машини пускати не можна?
Ні.
Загалом традиційне розмінування, яким займаються військові, покликане для швидких результатів. А відтак воно сильно відрізняється від гуманітарного, яке включає в себе чимало процесів.
Коли ми говоримо про гуманітарне розмінування, це про те, що от фермери вчасно розпочинали посівну. І це важливо. Гуманітарне розмінування – це коли ми інформуємо населення про ризики, які пов'язані із мінами і вибухонебезпечними предметами. А чому важливо інформувати? Тому що розміновувати ми свою країну будемо, на жаль, дуже довго, сотні років. І щоб мама, яка їде з візочком, не наїхала колясочку не на якусь міну, щоб дитина, граючись там у футбол, не випадково не наїхала на якийсь там вибухонебезпечний предмет, ми повинні цим займатися. Це включає гуманітарне розмінування.
Гуманітарне розмінування включає в себе наступні процеси.
Це не технічне обстеження, технічне обстеження, розмінування вручну, очищення району ведення бойових дій, далі йде вже розмінування з використанням машин і механізмів, знищення і знешкодження, і наступний процес інформування населення про ризики, пов'язані.
Сьогодні справжню безпеку можуть гарантувати лише сертифіковані оператори. Ніжинська військова частина єдина в Україні, яка отримала сертифікати відповідності на 7 процесів гуманітарного розмінування, бо вони вважають, що українські землі мають розміновувати саме українці. Система розмінування «Божена» як знахідка для операторів, бо ж нею можна керувати на відстані, а це дозволяє саперам не піддаватися безпосередній небезпеці, а працювати лише після проходження машини.
Якщо в цьому розібратися, не важко. Якщо навіть робили на якійсь техніці до цього, дуже легко на ній робити. Ну, ми їздили за границю, нас обучили все.
Все розказали, показали. Тоді вже більш легше стало.
А який радіус дії?
Радіус дії може до 1 кілометра бути. Я другий раз стою на одному місці, машина, 50 метрів, десь 60 метрів від машини, щоб видимость була, і десь, ну, 200 метрів я проїжджаю.
Як це?
Після машини обов'язково повинні йти сапери.
Чому?
Бо вона може не все, не, ну, другий раз попадаються, що не все зривається, там протипіхотне іменно.
Іноді в роботі трапляються і прикрі випадки.
Случайно наїхали на ТМ-ку, лежить.
Що залишилося від машини?
Орган розірвало просто і все. Для саперів дуже важко ходити, бо поля заросші, бур'яни, грубо говоря, вище голови другий раз. А машина це дуже сильно допомагає. Хлопцям легше тоді ходити, робити, розміновувати територію.
Робочий день оператора Божени складає 8 годин. Увесь цей час він тримає на собі важезний пульт.
Без акумулятора 8, з акумулятором десь 9-10.
І ви маєте в ньому працювати скільки годин?
7-8 годин робочий день.
Що сколіозу, що остеохондрозу нема у вас?
Ще нема. Вже привик.
Але дається взнаки, є біль в спині.
Трошки так.
Нині Україна є, мабуть, найбільш замінованою територією у світі. Мінами всіяно, за оцінками, 170 тисяч квадратних кілометрів або більше, ніж дві площі Чехії. На визволених територіях триває розмінування, але через брак особового складу і техніки воно йде вкрай повільно.
Можу в гектарах сказати, це десь приблизно, ну, гектарів 200.
200 гектарів за 3 місяці? А за день?
За день, ну, хай сотих. Вона в день я можу робити 40 сотих або 50.
Що це, щоб розмінувати всю територію? Ну, не всю Україну.
Ну, це ще зависить все від погоди.
Ага, а що погода?
Ну, якщо така погода буде, це для неї дуже важко. Вона тоне, грузне. Ну так, коли сухо, да, от тільки що одне, що фільтра треба. Стаєш, віддихаєш, або міняєшся так само з другим оператором.
Загалом на розмінування українських земель підуть сотні років, кажуть військові, та ні на мить не припиняють своєї важливої і небезпечної роботи.